Вітаю, хлопчики, дівчатка, черговий безглуздий апдейт цивілізації 7, який трошечки наближає нас до винищення цієї мерзенної механіки з хардресетом, зі зміною епохи, як хочете, так називайте. Ну, мабуть, зміну епохи ми ніколи не здихаємося, але от hard reset трошечки вже не такий hard. Так от, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, чудовий баланс. Так, баланс для чудес. Дуже багато чудес перебалансили, перемістили їх туди-сюди, пофіксили їм там промку. Це ж не дуже важливо насправді було. Ну, чудеса то й чудеса. Ну, Колосуса перенесли з культури в науку, це вже круто. Бо дуже багато в античності було чудес в культурі, але про це трошки пізніше. Отже, радники, якими ми ніколи не користуємось, там дають якісь підказки на низькій складності додаткові, ну, вони нам не потрібні, ми вумні. Так, у віковому переході. Ось що головне, що змінилося. Ось це головна зміна, яку можна характеризувати двома рядками. Тобто, про що, власне, патч. Альянси тепер залишаються в режимі перехід до нового віку під час гри в режимі безперервність. Ну, тобто, дивіться, якщо ви з кимось в альянсі, ви в наступному віці будете в альянсі. Ви зекономите трошки діпки, на тому і все. Насамперед велика проблема в тому, що ви кидаєте війну наприкінці доби 99-м сотим кроком, і потім можете з наступної доби вже справедливу війну вести. Тому що у вас там буде записано «вели несправедливу війну, бла-бла-бла-бла-бла», без будь-яких наслідків. Там вам кидають дуже багато негативної підтримки війни, коли ви так робите, але епоха закінчується, тому пофігу. І наступного віку ви можете там одразу починати війну. Ну, хіба що у вас з людиною був альянс, то тоді у вас все рівно будуть непогані відносини, але так. Проблема ця не вирішена. Більше золота впливу тепер переноситься під час гри в режимі безперервності. Чому не все моє золото переноситься? Мене так це дратує, це мої будиночки зникають. Ну це просто жах. Примітка розробника. Ми знаємо про проблеми з балансом, пов'язані з налаштуванням безперервності, розглядаємо зміни в грі, які можна внести, щоб покращити ігровий процес для гравців. Та треба зміну епохи прибрати. І одна цива на всі епохи. Це все, що від вас просять. Але ж ні, вони гнуть свою лінію, і це дуже погано. Далі можна не читати, але ну раз ми вже тут, то почитаємо. Покращили, що в штучному інтелекті. Ну, не думаю, що він стане вумний, там моди треба на шиї, мабуть, ставити якісь. Віковий перехід. Іспанія тепер коректно розблокується з Лафаєтом під час переходу до епохи досліджень. Ну, я завжди ставлю розблокувати всі циви, щоб не було проблем. Монголія тепер коректно розблокується під час переходу до нової, якщо грати за одного з рекомендованих лідерів Монголії.
Була така проблема з Китаєм, вони пофіксили, ну тепер з Монголією пофіксили. Ну окей, не з Китаєм, а з Конфуцієм, так? Під час розширеного старту Чингісхан більше не отримує політики від цивілізації Хань та Мін. Розширений старт. А, це коли ви стартуєте в другій добі. Ну, ніколи так не грав. Я не знаю, які збочинці таке грають. Найкраще перша доба, все інше то лайно, і хтось комусь не пофіг на розширений старт, на просунутий старт, не знаю. Покращення камер, додано опцію панорамування країв для платформ. А, типа можна мувати камеру мишкою, як в RTS, але всі, хто грає в Циву, вже звикли до того, що ти тягаєш. Або WASD, я вже до WASD звик. Мені, ну, приємніше WASD рухати камеру, ніж оце. Я не знаю, це нікому не потрібні зміни. Ребаланс чудес, кому він потрібен? У вас проблема з переходом. Це карту мувати, це стільки ресурсів в нікуди. У вас не працює нормально описи. Ми в Endless Legend грали на вихідних. І там просто все чудово. Інтерфейс порівняно з Цивою просто 10 із 10. Звісно, завжди є місце для покращення, але все рівно. Окей. Дипломатія. Оновлено цивілопедія, щоб відобразити, що ефект втоми від війни не сумує штраф за щастя під час участі в кількох війнах. Ага, він не сумує. Ну я ж не знав. Ну окей. Незалежні сили тепер можуть грабувати лише клітинки в межах досяжності юніта, який не має ворожих юнітів. Не знаю, щось. Коротше, не так сильно вас незалежні сили будуть пресувати. Лідери тепер отримують правильну кількість військової допомоги, коли оголошується несподівана війна. До речі, так. Минулого разу я грав за Асирію, і щось мені, ну, якось насипало дуже багато очків. Я не знаю, що це про це, чи може це про діпку. Тобто ви отримуєте додаткову діпку, коли вам оголошують війну. Здається, так. Ну, або ще якісь приколи, але, ну, я помітив минулого разу, що якось мені незрозуміло діпку нараховували. Окей, економіка. Храм Бріхадішварар більше не перестає надавати бонуси щастя, коли гравець будує будівлю поблизу судноплавної річки в сучасну епоху. О, вау! Охреніть. Я не знав, що таке було. Так, плитки більше не втрачають свій показник щастя від привабливості, якщо на них розміщено покращення сільської місцевості. А, так, дійсно було таке, що ферми показуються вам, що дає по 3 щастя ферми. Ви будуєте ферму і перестає даватися щастя. Я думав, це баг відображення щастя, а це виявляється, це баг того, що ми будуємо ферму і щастя зникає. Будівлю коваля перенесено до військово-навчального центру.
Це, мабуть, в другій добі. Це в другій добі, здається. Ну, не знаю, ну кудись перенесли будівлю, пофігу. Так, військові. Гравцям більше не потрібно буде вибирати ціль, натискаючи кнопку «Захистити периметр». Ага. Так, ти тицяв на генерала всім окопатися, а він тебе змушував вибирати, де окопатися. Взагалі, оці кліти юз генерала — це скам, тому що він витрачає всі муви на це, а вам вони можуть ще знадобитися. Тобто навіть якась комбінована атака чи комбінований обстріл, мабуть, не вартий того, тому що ви можете генералом просто свапати юніти. А коли в генерала вже нуль мувів, ви не можете з нього висадити юніти, як би то дивно не звучало. Тому ця кнопка генерала — це тупо скам. Підрозділи, які використовують дальню атаку під час зосередження вогню, більше не мусить. А, оцей прикол, у мене, здається, навіть зафіксовано на камеру був. Я вам не знаю, чи показував чи ні, але був в минулій грі, коли ти оцією ж кнопочкою генерала даєш зосереджений вогонь, юніти, якщо вони не можуть стріляти через те, що там ліси чи ще щось, вони починають бігти вперед і на позиції, де вони можуть стріляти. Це якась мерзенна хрінь, просто бредер. Підрозділи, які перебувають у процесі підсилення командира під час переходу до епохи, тепер негайно завершують дію. Дію підсилення, а підрозділи переможених гравців повністю очищуються і не можуть стріляти після переходу. Що я не знаю, розумію. Ага, не підсилення командира, а вони. Коротше, якщо у вас був reinforce в командира, закінчилась епоха, reinforce не дійшов, то вам не треба буде чекати, доки вони дойдуть в наступній епосі. Вони одразу ну, приходять. Тобто, якщо ви там на когось хочете нападати, в кінці епохи тупо всі юніти пересилаєте там якогось командира, якого ви загнали на несподівану атаку. І у вас буде одразу велика армія на наступну епоху навколо цього генерала. Зручно, зручно. У підвищеного командира взяття бонус 5% тепер не застосовується до приросту щастя. Я не знаю, ніколи в мене командир не стояв у місті, тому, ну окей. Командир тепер отримують відповідні здібності після завершення технології корабелебудування та картографії під час відродження командирів. А що там за прикол був? Я це не знаю, що це таке. Автоматизацію дослідження тепер можна використовувати, коли розвідники знаходяться в межах досяжності руїни під час сучасного ігрового процесу. Ага. А коли не можна було активувати автодослідження, коли у вас хатка, тому що вони не біжуть на хатки. А вам треба руцею тиснути на хатку. Ну, коротше, автодослідження, яке не зовсім авто і не зовсім дослідження. Так, здатність героїчний штурм тепер коректно завдає 50 одиниць шкоди ворожим юнітам під час використання здібності звичайним командиром армії. Я не знаю, що це таке.
Можливо, це атака генерала. Скоріше за все, атака генерала. Здібність командира армії випалена земля більш не може бути використовувати, коли нема чого грабувати. <laughs> Окей. Я не знав, що це можна було. Я ніколи не користувався цим приколом з генералів, тому що ви втрачаєте мови, а ви хочете генералу максимально мови використати. Тому майже не використовував оці кнопочки його унікальні. Тому що вони забирають всі мови. Це дуже тупо. Їм треба, щоб вони не мови забирали, а просто в них був cooldown якийсь там один хід чи два кроки, щось таке. У багатокористувацькій грі розвідувальний загін більше не втрачатиме приціл під час використання здібності спостереження, коли прогрес ходу змінюється на зачекайте, і він все ще має рух. А, що? Ваші скаутів пофіксили. Гібридні піхотні підрозділи з дальньою атакою більше не отримують пошкоджень, коли командир армії використовує здатність режиму. <laughs> Так. Це на кораблях таке було. Ти використовуєш зосереджений вогонь, човни пливуть і б'ються лицем туди, куди ти стріляв. Було таке. Дуже смішно. Захоплення більше не може обійти обмеження на пересування зі скелі, якщо використовується командир армії без підвищення мобільності. Я не знаю, що це таке, але схоже за все, що без підвищення юніти все рівно стрибали зі скелі. Ненавиджу кліфи, кліфи — це лайно, механіка, хтфу, просто жах. У нас є кліфи, є дерева, які не видно, і пагорби, які не видно. Ніхріна не видно, як воювати, я не знаю. Дуже погано. Ще й кліфи додали. Фу. Дальні бойові одиниці, так, це було. Ні, дальні бойові одиниці більше не можуть атакувати на дійсну ціль, коли командир армії використовує здатність. Що значить на дійсну ціль? Коротше, там був прикол, що ви атакуєте приблизно 4 юнітами, якщо 3 юніти проатакували і вже вбили ворожого юніту, то четвертий також атакує. Здається, такий був прикол. Може, це про це, може, цю фігню вирішили. Вирішено рідкісну проблему, через яку раніше переможений нездійсненний лідер міг знову з'явитися після вікового переходу, що призвело до повторної взаємодії першої зустрічі та блокувало прогрес. Ага. Коротше, якщо когось перемогли, був баг, що лідер все рівно залишався в грі. Ну, тепер цього нема. Різна. Техніка кораблебудування тепер згадує, що допоміжні та цивільні підрозділи можуть безпечно пересуватися океаном місцевого, не отримуючи Охреніть! Півроку гри! Пів, сука, року гри! І тільки зараз це додали. Люди емпіричним шляхом це віднайшли. О, дідько, півроку гри. Опис ключової технології для другої епохи.
Охренеть. Зменшено спам у вигляді повідомлень про зворотній відлік, як тепер з'являється. Так, кожного кроку, ну, пофігу на зворотній відлік. Спливаюче вікно підтвердити скидання тепер правильно відображається після вибору кнопки скидання в меню додаткові параметри. Що? Це про атомну бомбу? Чи це про бомберів? Не знаю. Не граю багато з цих багів, не знаю. Можливо, вони були, я їх просто не помітив. Інформація про розблокування за віком більш не відсутня у деяких лідерів під час створення нової гри. А, так, є такий прикол, що ти не міг подивитися, як розблокувати певного лідера. Так і є. Ну, пофігу, бо я просто ставлю галочку, якщо я граю. Мені не дуже хочеться, але якщо я граю, то ставлю галочку, що всі циви розблоковані. Я так розумію, там і спочатку планувалось, що всі циви розблоковані, але вони просто додали оцю хрінь з тим, що їх треба розблоковувати, щоб не дуже сильно на них агрилась ком'юніті. Це такий трюк, mind game. Так, релігія та ідеологія. О, ідеологія важлива, релігія безкорисна. Взагалі повністю не потрібна. Додано значки на стрічці лідера, які з'являються після заснування релігії в режимі дослідження або приєднання до ідеології в режимі модерн. Ага, в сучасній і в епохі досліджень. Так. Значки ідеології для інших лідерів тепер відображаються зеленим або червоним кольором, щоб вказати, чи поділяють вони вашу ідеологію. Ага, значки ідеології на іконці лідерів там зверху. Ну да, релігія, ідеологія, все зверху тут відображатись буде. Окей, а про релігію що? Ну добре. Так, примітка, це має спростити відображення лідерів. Так, це має зрозуміти, хто яку ідеологію поділяє, бо раніше треба було три клавіші клацати і лізти в якусь сраку срачну, щоб подивитися, в кого яка ідеологія. Іконки релігії відображатимуть обрану вами іконку та назву релігії. Нічого собі. Півроку гри, а подивитись, в кого яка релігія, треба було через міста. Ну, я так дивився, не знаю, може там десь було воно, там де ідеологія схована. Так, тут ребаланс чудес, пофігу взагалі не, ну, я не думаю, що щось там відчується. Після п'ятої циви жодне чудо не... Після п'ятої циви дуже погано у них з чудесами. Не знаю, можливо, я просто в п'яту циву замало грав, але в п'ятій циві ти будуєш чудо, і воно реально круто додає тобі прям відчуття сили в імперії. В шостій циві більшість чудес таке. А навіщо я це збудував? А, щоб отримати 4 очки золотої доби. Ось так якось чудеса. В моді, звісно, цим поборолися. В моді дуже хороші чудеса, якісні. І от не може AdBeach, не може в чудеса.
От він просто не може в чудеса. Для нього, мабуть, ну, чудо це просто о, круто, я збудував сади, це вже винагорода. А що там воно дає, пофігу, мабуть, така логіка. Ну, я бачив, як вони у Фіраксіс грають, це просто жах, вони не вміють грати у власну гру. Там щось Карл пижиться, але Карлу дали більш повноваження, він ось наробив нам війну, яку неможливо проклікати. Так, Хіміко, персонаж Верховного Шамана. Здібність Хіміко Верховного Шамана тепер коректно застосовується до будівель гільдхолу, оперного театру або готелю. Ну, отак от. 50% до будівництва неправильно будувала Хіміко. Тільки в першій добі все працює відносно норм. Далі гірше. Інтерфейс користувача для маленьких моніторів зробили, бо, ну, не тягну. Не знаю, вони, мабуть, думають, що нема нікого вже маленьких моніторів. 1280 на 720. А у людей є і не влазив інтерфейс. Це дуже великий шмат роботи, як мені здається. Цивілопедія. Оновлено запис захоплення міста з правильною інформацією про стан здоров'я центру міста. Вау! Та вам треба подивитись, як люди роблять зараз підказки. Просто Цивілопедія. Привіт із 90-х. На сторінці Цивілопедії унікального командира армії Чун Ган Хі більше не бракує інформації про ігровий процес. Та добре, що ви хоч його взагалі додали. Окей, специфічний для контролера. Не буду писати про контролер. Не треба циву на контролер. Циво руйнує контролери. Це мій бойкот всіх контролерів. Через вас, хлопці, через PS, PlayStation, так, і Xboxерів. Ми маємо сиву лайна. Це все через вас, тому я вам не буду читати нічого тут. Загальне. Додано зображення кнопки «Наступний поворот». Що? А, наступний хід. Next turn. Додано зображення кнопки Next turn в багатокористувацькому режимі. Цього не було. Покращено роздільну здатність портретів лідерів. Час перегляду екрану перемоги. Пофігу. Серія тепер має унікальне зображення екрану завантаження під час завантаження гри. Окей. Сірий квадрат більше не видно за кнопкою зі стрілкою, якщо дивитись на неї поруч із стрічками лідерів. Я не знаю, що за сірий квадрат. Я не знаю, про що це. Вирішено проблему, через яку ресурси скарбів віддалених земель могли відображатися як ресурси скарбів батьківщини під час перегляду в торговому полі. Окей. Ага, це, мабуть, коли ти торгівця посилаєш, і там скарби відображалися як ресурси на торг. Так, було таке. Гравці тепер можуть повернутися до головного меню, класнувши правою кнопкою миші в меню багатокористувацької гри. Навіщо? Навіщо?
Ти випадково клацнув і можеш повернутися в головне меню. Навіщо це ви зробили? Нахріна? Це все оці плойщики. Це все через них. Вирішена проблема, через яку вибір спостереження захистити місто після дії примусового завершення ходу міг призвести до збою. Ага, типа не можна було шифтентерити жителів, щоб дочекатися, доки ви там закрите теху і посадити спеца. Ну, вилітала гра від цього. Окей. Навчальний посібник стосунки. Порядок денний більше не спрацьовуватиме не в тому порядку, коли гравець вперше зустрічається лідера ШІ в античності. Окей, комусь це допоможе. Ходи підручника. Ходи підручника тепер відображаються після закриття виробничої панелі, якщо ввімкнено функцію виробнича панель залишається відкритою. Так. Є така фішка, що коли ти щось вибираєш, в тебе закривається виробнича панель. Тобто вони додали десь галочку, треба поставити, щоб цього не було. Тобто, знаєте, ти заказав скаута, в тебе злетіло місто, ти потім заходиш і ще двох скаутів заказуєш. Тобто, якщо вони зробили галочку, яка... І тепер місто треба закривати клавішою Escape, це дуже круто. Бо мене це дуже дратувало, не можна було нормально налаштувати чергу. Так, для створення авіабази тепер та перезбування літаків тепер скасовується під час вибору плитки будь-якого іншого підрозділу. Що? Я не знаю, про що це. З літаками майже не грав, тому що не грав. Текстовий. Так, зміни тексту. Пофігу. Підказки. Пофігу. Наратив. Ніхто не знає, як він працює. Але тут список квестів, які з'являються. Ніхто не знає, які тригери для них. Краще б ви зробили, як в Європі Універсаліс, розказали нам, які тригери, щоб я мог їх маніпулювати наративом. Аудіо. І на тому все. Ну, тобто, із хороших змін. Де це тут зміна тексту? Ось це. Що, якщо я так розумію, як воно працює. Ну і ось тут із важливих змін. Де воно тут? А, і ось ця штука, яка потрошку нас наближає до мінімізації шкоди від зміни епохи. Але я думаю, все рівно гравцям ця зміна епохи, те, що ти мусиш змінювати циву, ти прям повинен змінити циву, це просто дуже жахливо.
Окей. Ну і на цьому все. Такий от патч незрозумілий. Дякую, що додивились до кінця. Якщо вам це було цікаво, якщо хтось ще слідкує за патчами. Ну, на цьому все. Щастя, здоров'я. Бувайте!